Вітаю, друзі! От приїхав з барахолки. У мене сьогодні отака покупка. Це стоїть 5 євро. Я купив Sanyo магнітола. От така. Вони є різні. Ця комплектна. Повністю тут все є. Оце кандидат на відновлення. От в такому він стані. Не вистачає тільки отут ручки. Тонка настройка. А так все є. Треба щось придумати. Ну от, ви можете побачити, як воно продається там на базарі. От. В такому виді. Тут поцарапано, тут ржавчина. Ну, от, ну тут все в якійсь глині. Дивіться, індикатор такий. Вони є різні, є АМ, АМ, FM і все. А тут FM, два діапазона коротких і средние волны, медиум. Делайте ставки, господа. Сейчас будем включать. Заработає чи ні, як ви думаєте? Моє мнение, я думаю, що він заработає. Не буде працювати тільки магнітофон, бо там пасік капець. Проблем з електролітами у них обично немає, ну не знаю. Давайте включимо. Підключив кабель. Ничего. Тишина, молчание. А ну тут
Молчание. Тишина.
тоже. Не-не. Нічого. Ну, це даже інтересніше. Давайте тоді розбиратися, вскривати. Так, тут вже щось побувало. Ага, пасіка немає. Так, перше, що я побачив, оці остались тут шурупи. Значить, тут є проблема, да. Ну так. Так, надо. Ну, це механически чисто так. Надо буде исправлять. Ну и пока что начнем отсюда, с блока питания. Вот він, трансформатор, и тут диоды, электролиты, динамик. Ух ты, прорванный там. Пищалка там настояща. Електроліти обично, я ж кажу, проблем з ними немає, але треба буде провіряти. Так, провірив я питання, тут є 10 вольт, тут все нормально. Це просто діодний мост і електроліт. Це все йде сюди. І от тут щось происходит от з цим переключателем.
О, і тут даже запускається мотор. Ось оцей переключатель, но по моєму опиту його треба випаювати і все там чистити. Там буде проблема. От. Я думаю, що тут тільки почнемо з цього. Ну, це не так. Я хочу все витащити, корпус помити. От я говорив, що японці люблять наматувати провода на контакти. От вам приклад. <laughs> Ось так виглядає динамік. Щось похоже, що він був в воді. От дири. І цей, дивіться. Наче як вода. Тут ржавчина така. Вау-вау, а щоб розібрати до того переключателя, це. Хо. Він в такому місці, що прийдеться і вернір знімати. Ну нічого. Я вже таке робив у Соньки, нічого страшного. Динамік розсипається на глазах, а тут я вже почав щоткою протирати от такою м'якою. Не знаю, тут вода була. Надо його підключити. Попробувати, чи стоїть ним займатися, може йому хана. Ну, цей вроді його чистив. Цей буде жити. Хоча там вон є болото. <laughs> Мені зараз треба зняти плату, а щоб цей механізм вернір остався на місці. Отут откручую, тут заліплюю скотчем, щоб не розвалилося це все, іначе прийдеться перемотувати нитку. Ну, це дуже нудна робота, не хочу. От якщо не хочете потім надівати оцю всю нитку, я отак зробив. Отакий скотч. І отут прикріпивши проволокою, щоб оця колесо це не злетіло. Але тепер я зможу зняти плату, витягнути, і це все останеться на пластмасі шкала, оце все магнітофон.
От, мені хватить для роботи. Оце саме головне, переключатель діапазонів, його теж він дуже, дуже сложний, дуже длинний. А це переключатель режимів. От він що-то там питалось. Я ним щелкав і питалось щось включитися. Ну і подивіться, яке. Тут точно була вода. От. Ну, плата ще більш-менш, ну, помить її. А тут якраз проблема тут. Якщо я цей зроблю, то тут буде проблема. Все рівно треба і цей, і цей робити. Осталась ця штука на місці, колесо, і веревка теж все на місці. Вот начну я з цього переключателя режима работ. Так, мне надо снять припой старый. Я буду использовать косичку цю. От цю сторону я вже очистив, зараз так само другу сторону. Ну от він виходить вже, цей переключатель режиму. Раз. Так, треба його не перепутати. Ага, верх такий замурзаний. А як я його почистю? Отак виглядають контакти. Ну і тут там шарик. Осторожно. Ну, зараз я почистю це все. Отаке воно. Так, переключатель зібраний вже все, я прозвонив його. Зараз буду запаювати. Все нормально. Так, все промив, запаяв, все промив, прочистив після себе, все провірив. Ну, це були цвіточки, ягодки, от. Оце переключатель діапазонів, він дуже длинний. Ну нічого, таким же самим образом, просто в три рази сложніше. Ну от одну сторону отпаяв. Якщо тут було 8 контактів з одної сторони, то тут 24. Представте. Та ви знаєте, не дуже грязно, ну по краям, да. По краям є, а всередині вроді і чисто. Ну, все рівно я його почистю, щоб бути уверенным, і потім прозвоню. Да, отут видно, що по краям тільки А окислення в центрі нормально. От почистив і смазав ВДшкою. Я так завжди делаю, хватит тут. Тут не треба багато смазки, щоб аж лишнє було. Ну, зараз ще ці почистю і соберу. Так, запаяв переключатель, почистив, все, помив плату. По-хорошому ще треба було б запись воспроизведения. Ну, я буду надіятися, що <laughs> воно работає. Красиво, чиста японська плата. У них вообще культура монтажа, нічого не грязно, ніде ніякої ні каніфолі, нічого не так, як китайські, ті там каніфолію заляпано все. Тут все чітко. А ця штука, оцей клей чи це воск, оце коварна штука. Бувало, у мене було, що гетеродин не робив на УКВ. Провіряю всі деталі, все ціле, всі елементи ісправні, а воно не робить і все. З ума сходиш. А потім оказалось, оце убрав оцю штуку, і він загенерував. Так що і буває таке і в трансиверах, в 940-му особливо. От оця штука со временем починає проводити. Японці не думали, що через 40 років це радіо буде ще і грати. <laughs> Ну, поки я тут, надо заодно і пасік поставити сюди. І ці пасіки поставити, тому що потім трудно буде опять розбирати, опять знімати це все. Так що прийдеться зараз пасіками зайнятися. От в мене тут на всі моделі є пасіки. Зараз підберемо щось. Хотів той заміряти, він <laughs> розсипається. Не можу його. У мене тут лінійка, от. Я обично пасік виставляю тут і знаю вже. Ну, цей розсипався. Ну, нічого страшного. Плату зібрав на місці, тут все восстановив, все крутиться. Нічого не треба було, ну, переділувати, перематувати. Але скрізь оці отакі вещі. Бачите, це від води. Давайте назовемо його утопленник. <laughs> От. Був він у воді. Видно, що. Ну, це нічого тут. Ну, тут помазати треба. Саме головне динаміки. Я боюсь за цей динамік. Ну що, після того, як почистив всі ці переключателі, він сразу і заработав, тільки динамік, от бачите, Його треба заклеїть спочатку.
Se pueden
Я пробував оцей динамік. Нормальний звук, ну тут 8 Ом. Магнітофон не працює, тому що там, оказується, три пасіка, я два тільки поміняв. Ще один, немає подмотки. От він, ще один пасік, оцей я не поміняв. Ну, він задубів, ви бачите, це новий. Не так він виглядає. <laughs> От його розмір 7 сантиметрів. Так, запустив магнітофон, все нормально, пасіки підійшли. Все. Так, і FM работає, і КВ работає, я чув. А може, показалось, ну, FM зараз робить без антени, все нормально. Ви знаєте, динамік даже і работає. Нормально він работає, я його заклеїв. Ну, я клеїв з цієї сторони. От. Оці дири позаклеював. Тепер в мене виходить, що вся електроніка працює, оця вся плата працює, там питань немає. Мені тепер треба зайнятися оцею, ну, красоту наводять, якби. От, виглядає страшно, наче. Але другого путі немає, там дуже глибокі царапини. Ну, от зразу з цим, а потім меншою і меншою шкуркою, потім полірувати. Дуже було важко зняти оцю прозрачну панель. Вона, помимо того, що заплавлена якимось паяльником, і ще й приклеєна. І представте, щоб оце взяти і тріщина, щоб була на морді. Тоді вся робота насмарку. От так я зробив цю прозрачну панель матову. Як робиться матове стекло? Берете обичне стекло, обикновенне, і покриваєте його матом. Ну от я його заполірував. Все, мене устраює. Нема великих царапин. Так що пойдет. Так, обнаружив, що магнітофон девіація частоти плохо він якось. Я хочу. От в мене є ролик прижимний. Поміняти ролик. Тут він якийсь овальний. Ну, попробую. Це новий совершенно. Тут у мене їх два. Діаметр одинаковий. Внутрішній, я думаю, теж. Побачу, покажу результат. Сработало. Нормально він работає.
Все, проблема решена. Краска осталась от трансивера чорна. Я покрасив цю для динаміка. Так, коли зібрав, от такий звук в динаміку. Це не годиться. Цей не робить, не дзвониться. І цей не робить, не дзвониться. Ну така, ну вже все, розстроївся я. Надо це міняти, це міняти, це міняти, це де я таке візьму? У вас бувало таке, що лежить вещь годами, вона не нужна. Тільки вибросив, так сразу і понадобилось. <laughs> У мене завжди так.
Опять? Ну почему?
Вибросив музикальний центр два штуки. Там динаміків повно, вибирай, які хочеш. Отакий був, отакий був. Хочу вам показати, в чому проблема в цьому приборі. Зараз при увеличенні ви самі побачите. Обірвалася ця спіраль. Вона должна, ну, там припаяна бути з другої сторони. От вона должна припаяна бути до того провода. Ну, до вивода, він не припаяний. На семерке хтось работает. Вот 7 МГц. Что интересно, хороший приемник на КВ. От де жовті оці полоски, там і станції знаходяться. От я продемонструю. От. Зараз підходимо.
Mais aujourd'hui, il faut la.
І тут багато станцій. Ну, коротше, цей Sanyo мене удивив. Хорошо, він працює на КВ.
Земля летить все швидше, за мить твоє
І брат його.
то впізнайде.
Це на батарейках працює Sanyo. Ну, цей давно я зробив. А цей поки. Давайте виключимо цей, поки остановлюсь я. Немає в мене динаміків. Два динаміка, прибор, не знаю, що з ним робити. Ну, в общем, оцей проект поки що приостановиться. Це нормально для мене. Не завжди є такі вещи, як би сказати, непреодолимі. Надо просто время. Ну от пройшло время. Хто там говорив про непреодолимі вещи? Цей динамік працює, там був не пропай. Цей замінив временно, поки я заказав динамік на AliExpress, такий як треба. Цей замінив меншим на 10 сантиметрів. Ну, в нього 8 Ом, трошки звук не такий. І прибор зробив.
Дивіться. Все работает. І звук уже немає искажений, ну, хороший звук. Так що в іспанців є така поговорка: все можна исправить, кроме смерти. Так що нема непреодолимых вещей. Так, Томас. Краде у мене ці палочки. Все. Зараз буде скандал. Пройшло 6 днів, і мені прийшли динаміки. От я заказав. Оце старий і от новий. Вони по два штуки заказуються, по одному ні. Ну, пара стерео, типа. Мені підходять 4 Ома, 10 Вт. Тут 3 Ома, 3 Вата. Ну, 3 Ома нема зараз, це именно таке. Ну, цей, бачите, вже потрьопаний такий. Це нав'йо, широкополосний динамік, повний діапазон, не низькочастотний. Все нормально. Я пробував по кріпленню. Все підходить. Зараз будемо ставити туди. Буде інтересно, який звук буде. Ну і сьогодні ще прийшла от така полезна штука. Виписав собі 2600 резисторів, 130 номіналів. Ну, тут всі є. У мене були коробки з резисторами, але там 30 номіналів. Не хватало, мені не хватало на мегаоми. Там тут є, дивіться, 10 мегаом, це круто. Ну і всі номінали. Це теж я радий цьому. От як я тут зробив. Зараз це все відклею і оцю білу відклею. Ну, це временне рішення, ви поняли. От, все відклеїлось, я таким клеєм приклеїв, що не, ну, не сильний. Настільки динамік цей більший. 5 дюймів називається. Коли я його заказував, діаметр 12 сантиметрів. У них це 5 дюймів, а цей 10 сантиметрів. Ну, слабший, звісно. І 8 Ом, тут 4. От, став як родной, як то кажуть. Ну, в нього магніт більший. Оцей по висоті, цей навіть вищий. Ну, рідний. Заміряв сопротивление, а мій прибор показав 3,6 Ома. Це хорошо. Є одне узке місто, вон подивіться. Чуть-чуть не касається це колесо Вернера до магніта динаміка. Ну, я провірив все, ну, не задіває він. У цього магніт менший, бачите? Це більший магніт. Ну, цей мощніший динамік. 10 Вт і 3 Вт.
Чи
Ну, а так, ну. Знаєте, я не впечатлен. Динамік працює чисто, але ну якось нічого особенного.
Música de Justin Quiles con Chimbala, Zion y Lennox. Y justo
Обичне радіо, якби. Там у мене є, то я вам було вже відео про Лавіс. От він звучить геть по-другому. А, і ще одне. Щось є.
Que se dan en todos los continentes y dentro de los diversos tipos de cuentos que hablan, en los que hablan.
Ось до 108 не доходить. Видимо, щось зацепляє там замані. Я кое-що замітив тут. Я казав, з електролітами проблем немає. Ну от подивіться внизу оцього електроліта, що там робиться. Це не хорошо, і звук якийсь. Мені не подобається звук. Я замінив динамік, а він, ну, такий себе. Раніше я грішив на звук, на динамік, а зараз вже нема на що грішити. Я почав дивитись на електроліти. Зараз провіримо цей електроліт. Це інтересно. От що заїдало, ребята. Бачите? Оця штука. Надо її спилять. Вона виступає. І так там в мене еле-еле. Оце ж тут динамік знаходиться, і ця штука зацепляє і не доходить до 108. От якраз воно тут і стоїть. Все. Ну да, дивіться, посадочне місце воно яке. І він. Як я його не замітив. І він йде на мікросхему. От 100 виходна мікросхема у НЧ. Він йде на якусь ножку. У мене немає схеми від нього. Ну, я знаю, я провірю його, ну. Йому капець, мені кажеться. Ну, давайте провіримо. Оцей конденсатор, і він хороший. <laughs> Нічого страшного, 252 мікрофарада, ESR 0,15 Ома і потери 2,3. Ну, я ее заменю, конечно, но. Ну, нічого не змінилось. Обыкновенный звук, нічого выдающегося. Хоча чистий, без искажений, ну, я не знаю, цю пісню, наверное, нельзя довго. Потому що ж YouTube мене. Ну, ви поняли. Да, в общем, такие впечатления. Все, сейчас стрелка не заїдає, все сделал, все, нема претензій, але звук, ну, я ожидав більшого, скажімо так. Новий динамік должно бути, 4 Ома, все. Так що Проект закончений, більше нема що робити тут у Соньки, все зроблено. Але впечатлення такі. Осадок остався, як в тому анекдоті. Ну добре, і так відео довге. Успіхів вам. Давайте, 7-3, пока.